Наскільки вона взагалі функціональна? Тому що ми знаємо, ну, є такий загальний скепсис завжди до будь-яких органів державної влади, що з них мало толку. Тобто, наскільки ви відчували, що ця структура, вона дійсно є помічна і дійсно ветерани мали від неї якісь, якусь користь?
Я це відчував з власного мобільного телефону, на який в мене в день приходило десять-п'ятнадцять дзвоників щодо вирішення тих чи інших проблем, поради, як то зробити. Це так само, ну, до двадцять другого року, просто я фактично двадцять другий двадцять третій провів в армії. От, до того часу ми займалися багато питань: проїзд ветеранів, надання ветеранських пільг, моніторинг щодо виконання державних програм на місцях, спілкування з об'єднаними територіальними громадами щодо тих чи інших питань. Це, ну, е, ну, в суспільстві бутує така думка, що чиновники вони нічого не роблять і отримують величезні гроші. Тут якраз інший варіант, коли гроші не величезні, але люди робили якусь роботу.